Відкриваю вітання. Ось з Харкова від Світлани. Дякую, моя дорогенька. Я знаю, від кого це. Вже вона не перший раз мені присилає подяки, вдячності, а це раз вітання. Дякую, моя дорогенька. Я знаю, що ви дуже гарна людина, добра. І я хочу вам всього найкращого побажати. От загадуйте бажання, воно обов'язково здійсниться. Ви знаєте. Так, відьма Ядвіга сказала, вузликом вам добро, захист вам особливо потрібен, бо ви в Харкові, добром прив'язала. Все буде добре. Щось таке, тут таке треба розпечатувати. Так, щас, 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 щас. Так. Ось. Це з мене такий розпаковщик. Так, щось дуже гарне. Неймовірно. Нічого собі, зараз іще раз. Оце да. Оце корзинка. Щас, щас. Ось. Оце корзинка смакоти. Оце дійсно. Клас, клас вообще. Дякую, як зроблено красиво. Дивіться, в корзинки. Так, зараз. Ага. Так, тут лист. Ось все. Сама найкраща, неймовірна українська народна відьма. Вітаю вас з святом весни, краси. 8 березня. Щиро дякую вам за вашу працю, за ваш захист, всі ваші поради, за ваші оберіги, які я ношу. Щиро, щиро вам вдячна за все, за ваші подарунки, оберіги. Це така честь для мене мати такі класні речі. Ми, ваші підписники і клієнти, ніколи, ніколи не дамо вас ображати. <laughs> Дякую, моя дорога. Тільки з вами, тільки з вашими порадами, з вашим захистом, бо ви сама найкраща, ви неймовірна народна українська відьма. Ви сильна, ви справедлива. З повагою до вас з Харкова, ваша клієнтка, підписниця Світлана. Обожнюю вас, вірю, чекаю все те, що я замріяла. Обожнюю вас. Дякую, моя. Яка краса, дивіться, Боже. І ще тут щось. Ще тут щось. Не знаю, що. Дивіться, яка все-все таке смакота. Нічого собі, преміум. Батончики. А в мене тільки донька зараз хотіла, каже: "Ма, піду, хочу батончики". Вона теж займається в спортзалі зі мною, фітнес. Каже: "Я куплю фітнес-батончики". А ви мені, Світланка, прислали. <laughs> Дякую, обіймаю, вітаю вас з 8 березня. Ви також дуже гарна людина. А гарні люди завжди заслуговують на саме найкраще. Побачите, вірте мені, я знаю, я бачу. Обіймаю щиро. Ви мій друг.